По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і сьогодні ми говоримо про таку, ну, як на мене, важливу тему – профілактика гострих кишкових інфекцій. У нас сьогодні в студії директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігор Матковський. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю всіх.
І давайте ми, знаєте, спочатку перед тим, які бувають інфекції, так, як вони впливають на людину, як уникнути можливості зустрічі з ними, так і зараження ними. Я хотів би запитати про ситуацію, яка буквально тиждень тому була відома в Калинівці, так, де відвідувачі закладу швидкого харчування отруїлися. Здається, 30 чи 29 осіб?
30.
30, рівно 30 осіб, так, постраждали від отруєння. Розкажіть, будь ласка, як зараз? Ну, що виявили взагалі, як ця ситуація вирішилася?
Ну, взагалі, якщо ми будемо говорити про цю ситуацію, про цю кишкову інфекцію, да, це не зовсім отруєння, а це кишкова інфекція, яка вже супроводжується в тому числі і отруєнням. Але, ну, насправді це банальний такий літній сезонний випадок щодо і моменту розповсюдження, і механізмів зараження. Да? Тобто це сальмонельоз чистої води, підтверджений у 29 із 30. Да? Тобто фактично нам достатньо було би і половини, але фактично у кожної людини було підтверджено. Але чим ще тут цікаво у нас цей випадок, тому що і два різних механізми було серед людей, які інфікувалися. Тобто 29 із них інфікувалися якраз в зв'язку з вживанням недоброякісної харчової продукції, я про це скажу. А одна дитина, там 1-1,5 роки, да, була інфікована через те, що батьки не виконували правила банальної санітарної гігієни, тому що дитину цю не годували шаурмою, але тим не менш сальмонельозом її інфікували просто через брудні руки. І таким чином ми маємо 29 людей, які інфіковані через продукцію харчову, а інші, да, тобто як оральний механізм інфікування, а то вже через брудні руки. Сальмонелла ентеритідіс, тобто це найбільш патогенна сальмонела, яка і викликає якраз таку бурну клінічну картину, яка і спостерігалась. Оскільки я особисто виїжджав на місце цієї події, да, особисто і спостерігав, і бачив і самих пацієнтів, яких у переважної більшості клінічна картина була дуже, ну, така яскрава, да, з яскравими ознаками. Тобто, І схожа у всіх однаково, да, тобто і лихоманка до 39 і плюс, і мінус, і, звичайно, проноси, і, звичайно, специфічний вигляд калу, і випорожнень, і, звичайно, інші ознаки ще інтоксикації.
і схожа у всіх, так? Угу. Угу.
Але і крім цього, і ще, оскільки ідентифіковано було у 29, то, звичайно, було цікаво порівняти, наприклад, стійкість до антибіотиків, тобто абсолютно як з однієї людини все писалося. Да? Тобто це ще говорить, що абсолютно одна і та сама сальмонела, яка потрапила через харчовий продукт. А тепер про який харчовий продукт я говорю, звичайно, це саме головне.
Так, саме який харчовий продукт, так.
Оскільки ми здійснили забір різних харчових продуктів, тобто і соуси, і білий, і червоний на основі томатів, білий на основі майонезу, і два різновиди курок, і ще там інші харчові продукти, але саме в соусі в білому на основі майонезу і була так само ідентифікована ця сальмонела ентеритідіс з такою ж самою антибіотикорезистентністю.
Угу.
Тобто фактично епідрозслідування, ну, грубо говорячи, завершено і відомі всі складові. Да? Тобто рівняння повністю склалося, і Ікса або Ігрека тут немає.
Далі вже справа за правоохоронними органами, які вже будуть далі розслідувати цю справу.
Да. Так. Розслідувати, звідкиля взялася цей білий соус, ну і таке інше питання.
Угу. Звідкіля, <laughs> як ви кажете, з'являється сальмонела в білому соусі?
Для того, щоб вона потрапила в цей білий соус, да, є якби два механізми. Перше, якщо зазвичай майонез на основі яєць, то, звичайно, якби яйця. Да.
Угу.
А от, і друг.
А саме те, що на шкаралупі, так?
Ні, не обов'язково.
Чи може всередині бути?
Да, може бути і всередині, і зовні.
Угу.
Да? Тому то не треба дивуватися, коли там, наприклад, в ресторанах там або ще щось миють звичайні яйця зверху так само водою, для того, щоб і в тому числі мікроорганізми не потрапили і ззовні. От. І другий механізм, да, якби яйця не винні, да, а людина, яка готує, знову ж таки, не виконуються правила елементарної гігієни, да, і заносить це з брудними руками в цей саме. І майонез – чудове середовище для подальшого розмноження будь-яких патогенів.
Тому взагалі-то кажуть, що влітку краще майонез не використовувати для приготування їжі і не вживати, тому що це такий небезпечний так продукт.
Звичайно, і не вживати, да. Небезпечний продукт. Я вже не хочу говорити про, знаєте, що якщо там ще якісь домішки, да, хімічні і таке інше, то вони ще і в цьому можуть бути небезпечні.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло вже про Калинівку, далі правоохоронці займаються цією справою. А от я розумію, що всі 29, ми не беремо малюка, всі 29 людей нічого не помітили, ніяких зовнішніх ознак, що вони можуть, наприклад, отруїти, що якийсь продукт є недоброякісним.
Угу.
Це взагалі супер важко зрозуміти, що щось не так у цьому закладі харчування.
Да, звичайно, тому що я знову ж таки особисто спілкувався і питав, чи не відчували ви якісь запахи, да, що це вже якісь протерміновані продукти, да, все.
Угу. Сторонні. Кислим чим.
Щось, да, щось зіпсовані. Ні, все абсолютно було, да, і все було нормально по смаковим якостям, да, і все. Тобто, знову ж таки, висновок, що інфікування <laughs> сальмонелою, да, не означає вже одразу, щоб змінилася органолептика, да, тобто вкусові або такі смакові якості цього продукту.
Угу. Сальмонелу можна пролікувати вдома? Бачу, що багато, ну, звернулися, 30 осіб звернулися просто до закладу.
Да, вони переважно всі у нас були проліковані в закладах охорони здоров'я.
Угу. Охорони здоров'я, значить,
Чому? Особливо те, що там 17 дітей цього, да, чи 16, да?
так.
Ні, зараз це я вже з другим спалахом. Да? У нас там 10 дітей.
10, здається, дітей. 10.
За дітей я взагалі не хочу говорити. Діти тільки стаціонарно. Чому? Тому що в них дуже швидко може відбутися зневоднення організму, да? І тоді дуже важко тоді коригувати.
Через блювоту, проноси, так. Угу.
Звичайно, да, тому з дітьми взагалі гратися амбулаторно я би не радив би нікому. А вже по дорослих, знову ж таки, це враховуючи клінічну картину, да, і перебіг. Да. На початках все одно я би радив би все одно звертатися для отримання стаціонарних медичних послуг.
А скільки триває таке лікування? Ну, в середньому.
По-різному, да, це воно може відбуватися буквально там, ну, до тижня, переважна більшість. Це якщо вже якісь вкрай важкі випадки, тоді вже це може і більше бути.
Вже не про сальмонелу, але про теж інфекцію, яка в дитячому садочку.
Да, є у нас ще якраз паралельно ще один був спалах відбувався. Бачите, там ми говорили про сальмонельоз як про бактерію. А зараз у нас зафіксований в одному із дитячих дошкільних закладів міста Вінниці, да, це у нас аденовірусна інфекція.
Угу.
Да. Частіше ми звикли з вами говорити про що? Про те, що це якби як гостра респіраторна вірусна інфекція.
Так.
Але тим не менш, да, і в тому числі і можуть бути кишкові прояви, які і були в цьому дитячому садочку. І знову ж таки, ми знайшли, що механізм передачі таки був через харчові продукти. Да. Тобто, знову ж таки, з боку епідеміології все вже з'ясовано, ну а далі, знову ж таки, гігієна рук.
На, цей ланцюжок простежити.
Так.
Пане Ігорю, які ще аденовірус, сальмонелла, так, які ще є кишкові інфекції, які ви, як лікарі, часто зустрічаєте під час літнього сезону?
Ну що, це у нас можуть бути сальмонельоз, шигельоз, да, це те ще таке, ну, на кшталт, отак, схоже по важкості захворювання. Гастроентероколіти будь-якої іншої етіології, як бактеріальної, так і вірусної. Якщо віруси, аденовірус, норовірус, ротавірус, це найчастіше, з одного боку, те, що ми детектуємо, і те, що воно і характерно для цього сезону.
Угу, угу.
А щодо бактеріальних, то це переважно, звичайно, сальмонельоз, шигельоз, це ентероколіти можуть бути викликані протеєм там і іншими, ну, скажімо, навіть банальний стафілокок, стрептокок так само може виявляти. І я вам скажу, крім патогенів, от так як от ці назвався, є ще, звичайно, цілу купу умовно патогенних, які в нормальних ситуаціях не викликають захворювання, і в тому числі кишкове. Але якщо є вже готова почва, да, готовий ґрунт для розвитку, скажімо так, проявів кишкової інфекції, то і будь-яка умовно патогенна так само може бути. Той самий ацетенобактер, цитробактер і таке інше.
Висока температура зовнішнього навколишнього середовища сприяє розмноженню цих бактерій, так і поширенню.
Звичайно. Так.
Найбільше це ця проблема. І найголовніше, що нам потрібно робити, щоб уникнути цих захворювань. Я розумію, що мити руки це в першу чергу <laughs> завжди.
Звичайно, гігієна рук – це 95% взагалі безпека або небезпека, особливо на виробництвах, там, де, наприклад, харчові продукти, там, де ресторани і таке інше. Гігієна рук особливо пов'язана з туалетом і далі з приготуванням харчів. А взагалі-то то що робити? Гігієна рук – раз, обирати ті харчові продукти і методи готовки, які будуть, ну, скажімо так, сприяти загибелю мікроорганізмів. Тобто термічна має бути високоякісна обробка харчових продуктів.
Термічно.
Наступне, якщо ми будемо говорити про свіжі овочі і фрукти, да, ретельно їх мити проточною водою, а якщо ще і є можливість обдати вареною водою, тобто кипятком.
Угу.
А це далі, якщо ми готуємо продукти, да, то бажано на один день, максимум на два, вірне зберігання в холодильнику. Так, наступне, закривати так, щоб не було можливості доступу мікроорганізмів зовнішнього середовища. Оце так. Ну і правильно обирати ще і, ну, вже температурний режим під час вживання їжі, да, в тому числі, щоб не було дуже гаряче, ну і, звичайно, дуже холодна.
Ігор Матковський, директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про профілактику гострих кишкових інфекцій і взагалі як уберегтися влітку від них. І в мене питання, ми говоримо про термічну обробку, так, більше в сторону плюса, так, тобто варити, смажити, запікати і так далі.
Звичайно. Так.
А чи витримують небезпечні бактерії заморозки?
Деякі витримують. Да, тому то Тому то, ви розумієте, що таке заморозка? Заморозка – це фактично ми продовжуємо час, ну, для того, щоб, ну, зберігаємо продукт, ну, максимально в тому вигляді, в якому ми його отримали.
Угу.
І все. Але це не є методом знезараження, да, або ну, щоб позбутися мікроорганізмів. Ні в якому разі. Да, тобто дехто може і помре якийсь, але це, скоріше за все, помирають такі мікроорганізми, які більш, я маю на увазі, за розмірами, розумієте? А чим дрібніше, то тим вони
Витриваліші.
витриваліші. Да. І все, і тому то не дарма є і мікроорганізми, які живуть в льодовиках і таке інше.
Дуже часто от можна прочитати на упаковках: не можна повторно заморожувати. Розморозили все, спожийте, на другий раз не заморожуйте.
Да, правильно. Це взагалі має стосуватися всіляких продуктів, тому що кожна заморозка-розморозка, вона впливає на, ну, тут мається на увазі якість, смакова якість, зрозуміло, да, і все.
Смакова, певне. Угу.
Тобто все одно розморожується, значить відбуваються хімічні процеси, да, і все. Тобто все одно буде поступово точно погіршення смакових якостей. Якщо ми його потім все одно будемо термічно обробляти, то воно, ну, вибачте, на смак і на консистенцію, ну, буде чим далі, тим більш ніяке.
Угу.
Да.
Тут ми говоримо винятково про смак.
Так.
А якщо говорити про основні продукти, які найбільш можуть бути заражені, так? Тобто я маю на увазі, якщо Калинівка — це був випадок із білим соусом, майонезом, так, в шаурмі вже назвали цей <laughs> продукт, через який люди отримали масу інфікування.
В шаурмі? Угу. Да. <laughs> Оце, да.
Майонез, що може бути ще? М'ясо, може бути риба, може бути взагалі птиця, ну, все, що пов'язано з м'ясом, з морепродуктами, так?
Птиця. Звичайно. Так.
Оце тваринного походження, так? Молочні продукти, певно, так?
Звичайно.
Оце все, що найбільше.
Ну, але насправді буде, знаєте, небезпечні ті продукти, в яких
Угу.
занесені патогени. Все. Да, і тому то ми зараз не маємо обирати там от ці продукти кращі, ці кращі. Ні. Ми просто маємо чітко знати, що в цих продуктах може бути таке, і тому їх потрібно термічно обробляти при температурі там 100 градусів. Все, крапка. Це саме стосується і що молочних, що не молочних, і всіх інших продуктів. Так що саме головне, як вони зберігаються і як ми їх потім вживаємо.
Ми говоримо про продукти, переходимо про воду. Яку воду варто вживати от в цей період?
Вода, особливо всього, ну, в таку спекотну пору, то, звичайно, не газовану.
Угу.
Це перше правило. Да. Друге правило, звичайно, з мінімальними смаковими домішками, тобто Просто тупо треба мінеральну воду, або воду з акваматів, або воду в нашу звичайну варену, і все.
Просто воду.
Прокип'ятили воду, і це найкраще те, що для людини. Якщо хочеться щось додати, то, будь ласка, можна додати ложку там варення, там, або ще щось те, що да, або навіть ту саму ложку меду. От, але насправді в великій кількості це має бути звичайна проста вода. А звідкиля її можна придбавати? Знову ж таки, якщо бутильована, аквамати, тому що я ще раз хочу сказати, ми періодично таки продовжуємо перевіряти, моніторити, що у нас відбувається в акваматах.
Бутильована.
В принципі, зауважень немає ніяких. Немає з приводу санітарно-гігієнічних показників і мікробіологічних.
Дуже важлива поправка, тому що багато людей користуються зараз акваматами, і це стало просто нормою.
Так. Так, звичайно. Звичайно. Да, і ще одне хочу, знову ж таки, якщо ви вдома маєте свої фільтра і фільтрацію домашню будь-яку робите, будь ласка, не забувайте періодично перевіряти якість вже фільтрованої води у нас, для того, щоб знати, коли міняти фільтра.
Угу. Я хочу ще, ми говоримо сьогодні і про кишкові інфекції, так, і про засоби, як вберегтися, і ми не раз говорили про температуру. Про температуру повітря. Зараз трішки спека спала, але я думаю, літо продовжується і вона з'явиться.
Так.
Як можна убезпечити себе, поки у нас є кілька хвилин буквально, убезпечити себе від спеки? Як людям, які, можливо, вразливі для високих температур, покращити життєдіяльність свою під час плюс 30 і так далі?
Ну, якщо ми будемо говорити про життєдіяльність, да, то, звичайно, якщо ви, ну, дуже піддаєтесь впливу високих температур, то, звичайно, мінімізувати виходи на вулицю в найбільш спекотний час, да, це десь після 10 і десь до 16 години, це перше.
Так.
Друге, якщо є необхідність все ж таки виходити, значить, шукати затінковий маршрут собі створювати. Наступне, якщо є можливість, то, звичайно, кондиціонер, але так, щоб знати, щоб не сидіти під самим кондиціонером, для того, щоб, звичайно, для того, щоб, да, можна там закрилки ці підняти, там і таке інше, можна відрегулювати.
Під самим потоком повітря, так.
Звичайно, вживати кількість питної води.
Багато води.
Да, ну і взагалі, і що ще обов'язково для тих людей, в яких є там, ну, вони там, в них може бути підвищений тиск або ще щось, частіше вимірювати в домашніх умовах тиск, контролювати.
Угу.
І якщо є інші захворювання, більш, ну, якби, ощадливіше ставитися до цього, да, в тому числі цукровий діабет, тобто всі захворювання, якби, ну, гірше себе почувають при таких Так, загострюється.
Загострюється. Загострюється. Отак ми широко сьогодні розповіли, почали з кишкових інфекцій, перейшли вже безпосередньо до спеки.
Так.
Але дякую вам і обов'язково нагадую мити руки. Мити руки, тому що це руки мають бути завжди чисті.
Звичайно.
Ігор Матковський, директор обласного центру контролю та профілактики хвороб, був у нас сьогодні в ефірі. Дякую вам, пане Ігорю, за те, що ви погодились прийти розповісти про важливі такі речі. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.